Позорище, сімдесят п'ять років на старості років, щоб опозоритися так на весь Львів, на всю Україну.
Вони вкладали останні гроші у свій дім. В П О, військові, молоді сім'ї – кожен із них мріяв про безпечний дах над головою. Але замість ключів – суди, нерви й десятки мільйонів боргів. Львів'янин, який продавав квартири, що існували лише на папері, тепер на лаві підсудних. Це історія афери на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. семидесятип'ятирічний Володимир Січкар продавав квартири, які не мали законних документів. Люди укладали офіційні договори у нотаріуса, платили гроші, а потім виявилося, що Січкар не має жодного відношення до житлового комплексу «Зубра Дім». Судовий процес триває вже кілька років. Адвокат обвинуваченого неодноразово ігнорував засідання. Востаннє через нібито прийом у лікаря. Суддя вирішила, затягування більше не буде і призначила Січкарю безоплатного державного адвоката.
Ну, насправді адвокат, ми вважаємо, поступив не зовсім добросовісно по відношенню до всіх учасників процесу, оскільки в справі більше тридцяти п'яти потерпілих, розглядає справу колегія суддів. Відповідно, адвокат подав клопотання про відкладення у зв'язку з тим, що в нього сьогодні запланований візит до лікаря. Така поведінка є, ми вважаємо, не зовсім компетентною, але, очевидно, це їхня така тактика затягування процесу. Ми вважаємо це тактикою.
Суд можна чекати, суд можна чекати, адвокати, прокурори, всі можуть чекати. Тільки один великий адвокат Січкаря не може прийти. Третій раз, по всяких невідомо яких причинах.
Від афери Січкаря постраждали тридцять шість людей. Серед них переселенці з Харкова, ветерани війни та молоді родини. Вони продавали своє майно, брали кредити, аби купити житло у Львові. Дехто навіть встиг зробити ремонт у новій квартирі та тепер юридично не володіє нічим.
Ми продали там свій частний будинок для того, і нам навіть не хватило тих грошей для того, щоб придбати повністю пусту квартиру у Львові. Ну, оскільки у нас немає житла, хотілося б житло, але ем, не знаю, як далі вирішиться питання з квартирою, навіть якщо ми отримаємо гроші. Це, напевно, буде з- е, залежати від того, як ми домовимося з паном Міськевичем.
До кінця двадцять третього року він, е, віддасть, типу, здасть вже квартиру, і ми зможемо собі спокійно там робити ремонт вже на той момент. Але квартиру він здасть трошки пізніше, бо там якісь проблеми з газом, ще щось. Ну, ми все, всі все зрозуміли, окей, пожали руки. І в вересні не прийняли квартиру в експлуатацію. Він пояснив, що там далі проблеми з газом, жовтень так само, листопад так само. І вже десь під кінець, десь середина грудня ми підписали договори з якоюсь газовою службою, ніби все це, а прямо перед самим Новим роком Виявилося, що, ну, квартири опечатані, ми не маємо туди доступу, що, ну, є якийсь пан Міцкевич, і виявляється, це він власник цього всього. А гроші ми йому дали, ну, а гроші ми дали іншій людині, яка до того не має ніякого відношення.
Ми взяли свої кошти, які збирали, тобто батьки нам допомогли, також ми позичили гроші. І оскільки Володимир Січкар е, дозволив нам придбати житло в дві частини, тобто ми кошти давали двома частинками. Одну частинку, потім ми підзбирали і дали решту коштів. Тому ми на таке пішли. Ну і в результаті ми залишилися без нічого. Тобто ми живемо е, не в своїй квартирі, чоловік, я і двоє дітей.
Неофіційна дружина веде соцмережі, як вона прекрасно живе. Він сміється з нами при розмові, до нас посміхається, сміється, що він не винен і він з того вилізе. Ну, це трошки ганебно і образливо в нашу сторону, тому як мінімум справедливе покарання, як мінімум, а справедливе покарання і повернення всіх повністю всіх коштів, які були передані йому, тому що ми платили в повній вартості одразу.
Слідство встановило, схема була відпрацьована до дрібниць. Через пов'язані компанії Січкар укладав договори інвестування, отримував кошти й обіцяв швидке введення будинку в експлуатацію. Фактично, жоден договір не мав юридичної сили. Загальна сума збитків – понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Сам же обвинувачений заперечує свою вину, мовляв, нічого не знав.
Я нічого кримінального не зробив, крім того, що довірився шахраю.
Ми це чули.
До, послухайте, дайте слово сказати. Чому, дивіться, по документам він ще цілий рік, не, ніби строк договору закінчився, він нічого не робив, дав цілий рік мені працювати, строїти будинок, і тільки по телефону мені говорить: Михайлович, коли тиждень до здачі в експлуатацію, я приїжджаю, робимо розподіл, це людей, це мої.
Це ми знаємо. Давайте знову. Це ми все знаємо.
Ну, ні, я
У суді Січкар називає себе бідним пенсіонером. Каже, живе на три тисячі гривень і не має жодної нерухомості. Та потерпілі переконані, активи могли бути переписані на його цивільну дружину Любов Занов'як. Жінка фігурує у численних свідченнях потерпілих, але юридично вона для суду ніхто. На її майно арешт не накладено. У соцмережах жінка демонструє розкішне життя, собаки, подорожі, дорогі покупки. Потерпілі кажуть, вона живе за наш рахунок. Прокуратура звинувачує Січкаря у шахрайстві в особливо великих розмірах, частина п'ята статті сто дев'яносто Кримінального кодексу. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство також перевіряє можливу участь інших осіб у схемі.
Суд постановив обґрунтовану, законну і справедливу ухвалу, задоволивши клопотання прокурора і продовживши Січкарю Володимиру Михайловичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою До сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року із визначенням застави близько п'ятдесят чотири мільйони гривень. Ми сподіваємося, що все-таки суд прийме законне рішення, визнає винним Січкаря. Е, На його майно накладений арешт, і сподіваємось, в процесі реалізації цього майна потерпілим вдасться відшкодувати хоч якусь шкоду.
Судовий процес триває, Січкар вини не визнає. Але десятки ошуканих українців вірять, вирок обов'язково буде. Бо справедливість – це теж дім, і його ніхто не має права вкрасти. Яна Степанець для COMPROMAT Медіа.